Півстоліття минуло з моменту першої трансляції з Вінницької телевежі. Нині вежа транслює шістнадцять телевізійних та одинадцять радіоканалів. Сигнал розповсюджується більш як на вісімдесят кілометрів. Для нашого репортера Романа Гаха працівники радіотелевізійного передавального центру провели екскурсію та розповіли, як працює вежа. Ексклюзивний матеріал далі.
Близько триста п'ятдесят метрів. Саме така висота Вінницької радіотелевізійної передавальної станції, або, простіше кажучи, телевежі. У вісімдесятих роках вона була найвищою у Європі. Біля неї розташовано приміщення, з якого ведеться керування. Також тут знаходяться апаратні та безліч різноманітної техніки. Це апаратна номер два.
В ній розташовані як передавальні засоби, що саме транслюють обла-, е, сигнали різних телевізійних і радіомовних станцій, так і обладнання, яке дозволяє прийняти сигнал, сформований телевізійною чи радіостудією. Якщо подивитися на стіну, ми в даному випадку бачимо оп-, оптоволоконні демодулятори, за допомогою яких аналоговий сигнал, який приходить від студій, нами приймається і передається далі для подальшого оброблення на телевізійний передавач чи радіомовний передавач.
В цьому приміщенні сигнал опрацьовується.
Після того, коли на телевізійній станції отримано ваш сигнал, який ви протягом дня набирали, монтували, ми передаємо його на такі ось пристрої. Це телевізійний передавач студії «Віта» потужністю один кіловат. Подається ваш сигнал, він перетворюється, переноситься на більш високі частоти, підсилюється до потужності один кіловат і подається отакий ось невеличкий кабель. Це вже ан-, йде фідер. По фідеру по цьому ВЧ-енергія подається до антени і антеною випромінюється в простір. По простору передається до приймальної антени, а вже приймальна антена забезпечує на телевізійному прийм-, приймачеві ваш сигнал.
А це пункт контролю за телепрограмами. Тут працівники чергують цілодобово.
Крім того, що ми подивилися, як приймається сигнал, як він підсилюється, для того, щоб подивитися, як він подається чи випромінюється в радіопростір, нам необхідно піднятися на певну висоту, щоб подивитися ті антени. Для цього ми йдемо в щоглу, сідаємо чи стаємо в ліфт і піднімаємось на висоту.
Ми на висоті близько двадцяти п'яти метрів. За моєю спиною супутниковий порт. Саме ці тарілки приймають сигнал від телеканалів, які далі потрапляють до апаратної, яку ми щойно бачили. Починаючи з висоти у сто метрів, на телевежі розташовуються передавальні антени. Їх тут дев'ятнадцять. Саме за їх допомогою транслюється шістнадцять аналогових, тридцять два цифрових телеканали і одинадцять радіостанцій. Радіус сигналу понад вісімдесят кілометрів. Роботу телевежі забезпечує двадцять один працівник. Завтра, першого жовтня, виповнюється п'ятдесят років з моменту першої трансляції з Вінницької телевежі. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.